Т-40 головне що? Не забути долити масло, бо це святе. А не показуємо, яке масло. Фірму ми не рекламуємо. Давай таку лучше. Ам, ам. Ам, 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 ам. Ам, ам, ам. Або щуп удовжати треба, бо щось замало він показує мені. Так що ми капнули пів літру десь. Щось слабо тече туди воно. <laughs> Сіточка забилася мені. Це нормально, нове масло, не болотне, якісь не думай. Що ти зробив? Став на пробку. Так. Перевіряємо. Що видно? Сідушку витираємо, сідушку обов'язково. Отличний. Що то забагато вже, але ладно. Лучше більше, ніж менше. <laughs> Сказав би Домінік.